Всім доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні я ось таку серветочку постелила на стіл, а то всі стелять, а в мене серветок багато, а ніколи їх не використовую. І розпочати хочу своє відео сьогоднішнє ось з такої таці. Сплела ось таку тацю із паперової лози. Тут ось такі ручки дерев'яні зробила із гілячок, вирізала. Все покрите лаком, все міцненьке таке. Така таця у мене вільна. Якщо хтось бажає придбати, я ще не виставляла її на продажу. Якщо хтось бажає придбати, то така таця буде коштувати 250 гривень. Можете замовляти. Така вона ось оригінальна. І, мабуть, я її зараз і використаю при показі своїх посилочок. Розпочати хочу ось з такої посилочки. Ось що я отримала у посилці. Ось таке блюдо. Я його дуже хотіла. Хотіла я його не для того, щоб використовувати у сервіруванні столу, а для того, що мені воно потрібне при плетінні. Коли я плету вироби з паперової лози, я їх ставлю на картон і повертаю ось так. А таке блюдо я хотіла для того, щоб плести і повертати, і не треба було мені картон повертати чи якусь серветку, для того, щоб плести по кругу. Але так як я знайшла на OLX оголошення, ця таця коштувала недорого, в оголошенні вона була 150 гривень. І написала мені продавець, що вона в ідеальному стані, як нова. Фотошоп їй на допомогу. Оцієї тріщини вона не показала. Вона сказала, що блюдо в абсолютно новому стані. Використовувалося лише раз чи двічі. А коли я отримала посилку, то, по-перше, воно скошене на одну сторону.
По-друге, воно розколене скло. По-третє, воно брудне. Ось тут, так що якби воно використовувалося раз чи двічі, воно б не було таке брудне. І по-третє, воно погнуте. Ось оцей металевий каркас, він повністю тут зігнутий. Ну, звичайно, можливо, мені мої мужчини його підремонтують і вигнуть. Не знаю, попрошу, побачу, але я дуже розчарована. Дуже розчарована. Посилка ця була запакована всього-навсього ось в отаку пупирку і вставлена ось в отаку коробку. Я не знаю. Ну, я не вірю в те, що могло воно так потерпіти під час пересилки. Тому що, ну, коли погнутий алюмінієвий каркас, не знаю. Ну, розчарована, але нічого страшного. Далі ще хотіла вам показати ось такий глечичок. Придбала я на ОЛХ отакий глечик. Він з кобальтовим таким малюнком. Глечик абсолютно цілий, без сколів, без тріщин. Десь приблизно він на літр рідини, компоту чи та будь-що. Ось така краса. Листочки тут, мені здається, що це ручний розпис. Хоча, мабуть, таки ручний, тому що тут є ось по емалі кобальтові, ніби такі мазочки. Складається таке враження, що якось неакуратно його розмальовували або ще щось. Не знаю, на що схожі ці листочки. Але дуже він такий гарний, ручечка така тоненька, форма в неї цікава. Ось і на ручці є такий, ніби помарочка така від фарби кобальтової. Але мені здається, що це підглазурний розпис. Якщо я в чомусь помиляюсь, то ви підкажіть мені, будь ласка, мої дорогі.
Ось клеймо стоїть на цьому глечику чи молочнику, навіть молочником можна його назвати. Він такий величенький. Клеймо Полонського фарфорового чи порцелянового заводу. Тут 70-ті роки, 60-ті, 70-ті роки. І який сорт? Другий сорт, синеньке клеймо. І ціна цього глечика, молочника була 2 рублі чи 2 карбованці і, здається, 30 копійок. Тобто він продавався окремо, я так думаю, не у наборі. Ось така краса. Ще до цього глечика поставити чашку і буде дуже гарно виглядати. Ну, на сьогодні в мене все поки що. У мене ще йдуть посилочки. Я вам бажаю миру, бажаю здоров'я і до нових зустрічей!